Під час сну циклічно виникають дві фази. Перша характеризується тим, що очі під заплющеними повіками не рухаються. Ця фаза складається з трьох стадій. Перші дві – це поверховий сон, а третя – глибокий сон. Друга фаза називається фазою швидкого або парадоксального сну. Характеризується тим, що очі під заплющеними повіками швидко рухаються. Саме в цій фазі ми бачимо сни. Кора головного мозку активізується, натомість тіло розслаблюється. Вважається, що саме під час цієї фази відбувається консолідація довготривалої пам'яті та спогадів. Серед структур головного мозку можна виділити маленьке утворення, так зване мигдалеподібне тіло, яке бере участь у формуванні емоційно забарвлених спогадів. Якщо ми переживаємо певні події, що мають негативне емоційне забарвлення, то можемо страждати від нав'язливих, неприємних і навіть жахливих сновидінь у фазі швидкого сну, зміст яких зазвичай пам'ятаємо після пробудження. Яким чином допомогти собі у такій ситуації? Вживати вітаміни, в першу чергу групи Б, найкраще виготовлені з використанням технології ліпосом. Щодо переваг і особливостей такої технології ми говорили в інших відео. Знаходити час для медитації, релаксу, хобі та гімнастики. Сон є впорядкованим, а фази сну укладаються в цикли тривалістю 90-120 хвилин. Тож в ідеалі сон слід структурувати таким чином, аби він вкладався у відрізки по 90 хвилин і тривав не менше 7,5 годин. Врешті можна допомогти собі біорегуляційними засобами на основі валеріани, пасіфлори. Особисто я користуюся комплексним препаратом Ньюрексан. Він працює на рівні мигдалеподібного тіла головного мозку, забезпечує гармонійний якісний сон і активний день. Якщо не можете впоратися з проблемою порушення сну власними силами, зверніться до фахівця. Сьогодні існує багато дієвих способів відновлення нервової регуляції, у тому числі анімалтерапія, реабілітація за допомогою тварин.